Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось така весна уже в штаті Гютерсло, Північна Рейн-Вестфалія. Квітнуть дерева, відквітаються підсніжники і вступають в права інші рослини. Весна буяє, а життя йде своєю чергою. Ось така інформація по ось такому квиточку. Це Північна Рейн-Вестфалія на регіональні експреси на шість годин квиток. Також ним можна користуватися у громадському транспорті, але, повторюся, протягом шести годин. Це залізничний вокзал, і донька їде в штат Білефельд. Будьте готові, коли ви їдете на якусь зустріч чи термін, в запасі у вас повинна бути хоча б годинка, тому що затримка на двадцять хвилин потягу – це ні про що. А от коли у вас, так як у мене, було відміниться два потяги підряд і здвигнеться весь розпорядок, то це вже зовсім інше. двадцять дев'ятого лютого і першого квітня була забастовка серед водіїв міського транспорту Гютерсло. Ми переживали, щоб не було такого ж і в Білефельді, але все склалося як можна краще. Потяг запізнився лише на двадцять хвилин, можливо, відмінили, бо вони тут частенько ходять і часто відміняють один і пускають другий. У штаті Білефельд друга, другий праксис нашого сімейного лікаря, і тут стоїть апаратура на УЗІ, ультразвукове обстеження, УЗО точніше. І так вийшло, що в суботу він працює, нам потрібно терміново зробити обстеження. Коли мова йде про здоров'я, ви самі знаєте, що ніколи не дивишся на кошти. Хоч дехто й говорить, що нам тут все сипеться з неба і все нам роблять безкоштовно. Там, де треба, там ми і платимо, і користуємося, дякувати Богу, медициною. Не все покриває страховка, можна було чекати під три місяці і зробити обстеження, але вирішили, що так буде краще. Та ж сама ситуація і з протезуванням. Нещодавно було відео, тут кричали на все, навіть найдорожчі протези українцям ставлять безкоштовно і без черги. Ні, теж ми з цим мали справу. Донька їздила в сусіднє містечко до лікаря-стоматолога, і там робилося розрахунки, лікар робив, відправлявся на ОК, це не найдорожче ми заказували, але терміново треба було зробити, бо проблема є і потрібно одягти коронки було на ці місця.
І всього лише декілька процентів покриває страхівка, все інше ми будемо оплачувати самі, будемо домовлятися за кредит, за помісячну оплату будемо робити, тому що хто може, а дехто, вибачте, і не може терпіти, бо лопнули і протези в декого наших українців тут. В Україну не поїдуть, тому доводиться робити тут. І ціна, я вам скажу, зовсім аж ніяк не безкоштовна. Ми цього і не просимо, і не претендуємо. Розумійте правильно. Але, ви знаєте, я все більше впевнююся, що саме німці, справжні німці, відносяться до нас дуже гарно, за виключенням ось тих, які називають себе.
То тільки так називається, а насправді не будемо про це, бо ми знаємо, хто вони. Ну що ж, інструкція для українців. Перше, що завжди робимо, це до терміну маємо виїжджати набагато раніше, особливо коли виїжджаєте залізничним транспортом, мінімум за годину, щоб не запізнюватися.
Друге,
Обов'язково мати перекладача, людину, яка швидко і добре орієнтується в термінах і з лікарем вам допоможе. Інколи доводиться звертатися за допомогою до спеціалістів. Третє, коли вам терміново потрібна якась процедура, є перелік процедур, які можна зробити без терміну, але за кошти. Це дуже виручає українців. І четверте, стоматологічна допомога є платною, але деякі процедури теж можна попросити знижку і часткову оплату. Та всюди, не тільки в стоматології. Ну що ж, бажаю всім здоров'я!